Нейробіологія куріння. Чому так важко кинути і що реально працює? Мене звуть Ольга Степанова, я персональний нутриціолог, медик і авторка наукових статей у сфері превентивної медицини і нейрохакінгу. Підпишись на мій канал, якщо хочеш знати, як працює твій організм, чому ми приймаємо ті чи інші рішення і як змінити себе без насилля над собою. Сьогодні ми зануримось у нейробіологію куріння. Чому нікотин такий привабливий? Чому так важко відмовитись? І що реально може допомогти? Чому ж нікотин такий приємний? Нікотин вводить тіло в майже ідеальний стан для розумової роботи. Ви відчуваєте енергію, концентрацію, але водночас тіло розслаблене. Ось чому він такий звикальний. На мозок нікотин впливає в чотирьох напрямах. Стимулює дофамін, а дофамін у вас, ви знаєте, гормон задоволення. Посилює увагу через ацетилхолін, активує бадьорість через адреналін і норадреналін і пригнічує апетит. В надії таки кинути палити і відмовитись від згубної звички, люди в більшій кількості переходять на вейпи. А чи вейпи більш безпечні, ніж нікотин? Не всі способи вживання нікотину однакові. Найнебезпечніший – це вейпінг. Чому? Бо нікотин потрапляє в кров надто швидко і викликає миттєвий дофаміновий сплеск. Це формує дуже сильну залежність, особливо у підлітків і молоді. Що відбувається, коли ви кидаєте? Перший тиждень після відмови мозок почувається порожнім. Рівень дофаміну падає нижче норми. Мозок очікує нагороду, а її немає. В результаті депресія, тривожність, роздратування і найгірше – абстиненція починається вже через 4 години після останньої затяжки. Саме тому курці прокидаються і одразу тягнуться до нікотину. Кидати одразу – це хибна стратегія. Як же кидати правильно? Головне – не залишати мозок без нагороди надовго. Нейробіологія пояснює так, що потрібно міняти метод кожного тижня. Це допомагає уникнути звикання до одного способу і тримає дофамінову систему в тонусі. Наприклад, першого тижня застосуйте пластир, другого тижня жувальну гумку, третього тижня нікотиновий спрей. Від мене ще один лайфхак. Додайте оцю добавку альфа-GPC, яка якраз допомагає відновити той рівень ацетилхоліну, який заміщає нікотин. Приймай 300 мг десь за 10-20 хвилин до того моменту, коли ти зазвичай тягнувся до сигарети. Це можуть бути, наприклад, відповідальні якісь переговори або перед тим, як заходити в кабінет до начальника, можливо, перед тренуванням, можливо, перед роботою. Це допоможе активувати мозок без нікотину. Якщо досі я тебе ще не змогла переконати у тому, що маємо зробити перший крок, то давай з тобою подивимось на довготривалі наслідки куріння і вейпінгу. Куріння і вейпінг негативно впливають на кожний орган.
Пошкоджується ендотелій судин, підвищується тиск і пульс, знижується пам'ять і концентрація, викликаються депресивні стани. Куріння і вейпінг ламають дофамінову систему надовго. Напиши в коментарях, а які ти за собою помічаєш такі довготривалі наслідки чи, можливо, симптоми. А я тобі хочу запропонувати цікавий факт. Нікотин міститься у їжі. Можливо, це допоможе тобі позбавитись від шкідливої звички, трошки збільшивши ті продукти, які містять трохи нікотину у своєму складі. Нікотин є не лише в тютюні. У мікродозах він міститься в пасльонових, в баклажанах, в помідорах, в картоплі, в солодкому перці. Але не хвилюйся, цих доз недостатньо для звикання. Якщо тобі було цікаво, став лайк і підпишись на мій канал, якщо хочеш зрозуміти себе, а не просто із розрізу не можна або потрібно.